Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості каналу. Карта дня на тридцяте січня двадцять п'ятого року по всіх знаках зодіака. Овни. В Овнів двійка пентаклів. Карта говорить про таку подвійність ваших планів, про невпевненість в тому, що ви робите, про певні сумніви з вашої сторони, про те, що ви намагаєтесь одночасно всидіти на двох стільцях через те, що ви не впевнені, чого ви хочете і за яку справу братися, і за цього можуть виникати певні проблеми. Також ця карта говорить про якісь невеликі фінансові надходження, які трошки вас потішать. А ще ця карта говорить і про те, що краще повільно, але впевнено просуватися до своєї мети, до своєї цілі. Тому робіть усе поступово і не намагайтеся всидіти на двох стільцях, не робіть все одночасно. Для того, щоб мати якийсь успіх на, на майбутнє. Робіть усе поступово і обдумайте всі свої дії. Тельці. Для тельців паж жезлів. Паж жезлів, знаєте, він може вказувати вам про якісь важливі новини, якісь важливі повідомлення та дзвінки, яких ви давно чекали. Також про, знаєте, такий приплив якоїсь енергії, бажання займатися якоюсь творчістю, робити щось нове. Якісь ідеї нові для вас будуть, які дуже допоможуть реалізувати багато ваших планів. Взагалі карта говорить про можливість зайнятися чимось новим. Тому будьте впевнені, наполегливі та рішучі. Не бійтеся активних дій. Якщо будете йти вперед і не боятиметесь відповідальності, то все обов'язково вдасться. Близнюки. Для близнюків трійка жезлів. Трійка жезлів говорить, що ви на вірному шляху, що взявши себе в руки, ви робите вірні кроки. Також ця карта говорить, що всього ви зможете досягнути завдяки своїй чесній та наполегливій праці. І пам'ятайте, що всі проблеми можна вирішити. Саме головне не робити поспішних висновків, поспішних дій, а обдумувати кожен свій крок, і все обов'язково налагодиться та вдасться. Раки. У раків. Для раків десятка кубків. Десятка кубків говорить про щастя, радість, задоволення, про такі свіжі позитивні новини, про емоції, які будете відчувати. Також ця карта говорить про можливе якесь свято, яке вас буде очікувати. Взагалі не просто там новини якісь важливі, гарні, а просто задоволення від того, що відбувається в вашому житті, будете відчувати. Просто радійте, насолоджуйтесь, радійте гарним світлим моментом у вашому житті. Леви.
Для левів туз кубків – це гарні новини, це нові можливості, нові перспективи, які перед вами відкриваються. Це можливість здійснити якесь заповітне бажання. У вас буде багато можливостей, у вас будуть можливості змінити все на краще. Саме головне – почати діяти. На вас очікують гарні емоції, гарні новини. Взагалі ця карта говорить про емоції, які будуть просто переповнювати, гарні, світлі, позитивні. В когось може бути навіть освідчення в коханні, в когось шлюб, в когось народження дитини і тому подібні новини, які дуже-дуже будуть щасливими. Діви. А для дів рицарь кубків. Досить непоганий день, нові якісь знайомства, нові зустрічі. Такий день, в якому все йде по вашому плану. Ви зможете розслабитись та відпочити, набратися сили та енергії, провести час з близькими або друзями. Гарний позитивний день, від якого потрібно просто брати все, насолоджуватися і цінувати кожну хвилину з рідними, з близькими, гарні оці моменти, а не сумувати, накручувати себе і тому подібне. Терези. Для терезів четвірка мечів. Вам потрібно відпочити. Ви втомилися, вам потрібно просто відновити свої сили, свою енергію, відпочити, виспатися, а ще попіклуватися про здоров'я своє та своїх близьких. Скорпіони. Скорпіонів десятка пентаклів. Це стабільність, це успіх, це вирішення фінансових питань, це гарна змога провести час із вашими близькими. Також ця карта вказує, що якась ситуація у вашому житті, яка була складною, вона зміниться на краще, що дуже-дуже вас потішить і приведе до певної стабільності. А взагалі все, що запланували, пройде досить успішно. Стрільці. У стрільців. У стрільців десятка кубків. Це задоволення, щастя, радість, це гарні новини, це задоволення життям, задоволенням тим, що відбувається в вашому житті, які гарні, світлі, позитивні емоції, події. Це карта якогось вашого бажання, яке може здійснитися. Взагалі це моменти, де просто потрібно радіти і насолоджуватись. Гарна карта позитивна і віщує вам гарні новини та реалізацію ваших планів.
Козироги. Для козирогів король кубків. Король кубків говорить нам про наші емоції. Ця карта говорить, що ви нарешті зможете бути самим собою. Також вам варто бути чесними та справедливими. Також говорить про приплив енергії, про якісь такі нові ідеї, про здійснення бажаного та мудру пораду, яку ви отримаєте. А ще ця карта говорить про те, що бажаємо ми дуже багато, дуже багато чого хочемо реалізувати, але не все вдається. Тому потрібно дивитися правді в очі і розуміти, що дійсно ви можете зробити, що дійсно по вашим силам. Не братися за ті справи, з якими ви не впораєтесь. Щоб потім не розчаровуватися та не впадати в якийсь депресивний стан. А так, день досить перспективний, саме головне, не робіть імпульсивних якихось дій. Водолії. Для водоліїв справедливість. Справедливість буде відновлена, якщо у вас були якісь справи офіційні, якісь судові процеси. Все буде на вашу користь, ви з усім з легкістю впораєтесь. Також ви маєте бути чесні та справедливі, не порушувати ні в якому разі закон. Також можуть виникати якісь спірні питання в питаннях таких паперових, в підписаннях якихось важливих паперів. Ще ця карта говорить, що ви пам'ятаєте, як хочете, щоб відносились до вас, так будуть відноситися і до як, як ви відноситесь до інших, так будуть відноситися і до вас. Тому саме головне – це завжди будь чесним та справедливим. Як би складно це не давалося в теперішніх реаліях. Рибки. Для рибок четвірка мечів. Вам потрібно, як і терезам, ретельно відпочити, набратися сили, енергії, виспатися та попіклуватися про здоров'я ваше та ваших рідних та ваших близьких. Тим паче, тим паче, що така погода, така сирость на дворі, і це може, як завжди, провокувати багато вірусних захворювань. Тому будьте більш обачніші, обережніші та більше піклуйтесь про себе. Я бажаю всім гарного дня, всім гарних новин і перш за все миру. До побачення!